День Святої Трійці – одне з дванадцяти найважливіших християнських свят. Напередодні свята ми говоримо зі священнослужителями двох різних поколінь. Патріархом Філаретом, народженим на Донеччині,
Наша правда полягає в тому, що не ми напали е, на е, Росію, а Росія є агресором. Там, де правда, є Бог, а там, де Бог, там завжди перемога.
і митрополитом Олександром Драбинко, родом із Рівненської області.
Церква не повинна е, лібералізуватися, вона повинна просто відповідати на запити сьогоднішнього дня, допоки в церкві не з'являються нові методи євангелізації. Це той же інтернет, це різні радіопроекти, телепроекти.
Вони мають різні погляди на осучаснення церковних канонів, однак, коли мова заходить про єдність української церкви, говорять в унісон: єдиній українській помісній церкві неодмінно бути.